Неможливо уявити нашу весну без красуні білої нареченої спіреї. Не всі знають, що в роду спірей більше двохсот видів, і найпершою в місті розцвітає спірея сіра. Вона має гібридне походження. Її гілки тонкі, дуговидно зігнуті, листя тоненьке ланцетне, і коли її гілки вкриваються білосніжними дрібними квітами, це виглядає як розкішний фонтан. Наступною розцвітає спірея Вангутта. Це найбільш популярний в озелененні вид. Вона посухостійка, морозостійка, а ще спірея Вангутта, окрім розкішного цвітіння, добре стрижеться, формується у вигляді огорож та топіарних форм. Універсальна рослина для саду і озеленення.